Уночі 27 серпня контррозвідка Служби безпеки України, як повідомляли різноманітні джерела, здійснила масовану авіаатаку на авіабазу у Курську. Авіаатаку, тому що використовували безпілотні літальні апарати. За чутками, за різними інсайдами, їх було використано контррозвідкою СБУ близько 16 штук. І лише 3 з них вдалося збити російській протиповітряній обороні. Отже, російські системи ППО не впоралися приблизно з ось такими дронами, як повідомляється. Щоправда, так, справді, їх був цілий рій дешевих українських дронів, але найголовнішим є їхній матеріал. Це дрони, виготовлені із картону. Цю операцію, так вже жартома навіть і в журналістських колах назвали картоном по губах. Ну, ви розумієте всі прекрасно, що тут має бути замість картону і чим поводили по губах окупантів і їхньої системи протиповітряної оборони у контексті цієї атаки авіабази у Курську. Але далі про цю цікаву розробку, котра зветься картонні дрони, які залітають на територію Російської Федерації, розповім вам, друзі, у цьому відео. Отже, я радий вас вітати на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую до не просто перегляду цього відео, а активного перегляду. Що воно включає у себе? Це ваші уподобайки, це ваші коментарі, це ваші підписки, а також спонсорство Фабрики новин. Тому що що більше ваших таких активностей ви проявляєте, тим ефективніше це відео дивляться більша і більша кількість людей. Отже, перейдемо тепер до ось цих прекрасних картонних дронів, про які мої джерела повідомляють, що це були саме українська розробка, котра летіла на Курськ. По-перше, українська, тому що партнери все ще бояться, аби їхня зброя завдавала ударів по території Російської Федерації. По-друге, австралійські картонні дрони, які справді нам передавали наші австралійські партнери, вони, за оцінками, знову ж таки, моїх джерел, ну, навряд чи були б здатні так само успішно подолати систему протиповітряної оборони окупантів, як це зробили, знову ж таки повторюся, українські картонні дрони. Звісно, що технічних характеристиків саме української розробки ми не знаємо. Ніхто про це не скаже, і не факт, що після війни ми про них дізнаємося. Але на основі австралійської розробки, тому що австралійці почали активно впроваджувати ось такі картонні дрони, ми можемо поговорити про те, що таке взагалі ця технологія, якісь певні базові речі, базові дані щодо такого дрона можемо проговорити. Отже, Україна дійсно має на озброєнні безпілотні літальні апарати від австралійської компанії SAIPEC, про які повідомлялося, що вони були направлені до України ще у березні цього року. Дрони від SAIPEC називаються PPDS.
Це абревіатура Precision Payload Delivery System, тобто система точної доставки корисного навантаження. Власне, ці дрони PPDS, вони можуть мати якраз корисне навантаження вагою до 5 кілограмів. Це в залежності від модифікації конкретного дрона. Перебувати у повітрі він може від 1 до 3 годин і долати відстані від 40 до 120 кілометрів. Як я сказав, поставили їх до нашого українського війська ще у березні, принаймні про це стало відомо, у березні цього 2023 року. Щонайменше 60 поставок, як повідомляється, Австралія здійснила. Першочерговою задачею дронів від Sypeco PPDS є забезпечення логістичних завдань у важкодоступних місцях. А саме, що це може включати? Це може бути доставка боєприпасів, їжі, медикаментів безпосередньо на передову, туди, куди не може зайти або небезпечно заходити групі із логістичної доставки. Такий дрон, який не шкода, який дешевий, його можна відправити із відповідним корисним навантаженням. Але цікава штучка, яка полягає у українській дообробці цього австралійського дрону, так от вона, власне, полягає у тому, що ці дрони також можуть здійснювати розвідувальні польоти та скидати вибухові пристрої. Крім цього, от ви собі можете поставити, а що це взагалі за картонна така розробка, як вона тримається у повітрі, чи не розмокне вона банально під час дощу? Ні. Такі дрони виготовлені з розрахунку на роботу в складних умовах. Його міцний картон просочений воском, щоб запобігти руйнуванню фюзеляжу, ну і, відповідно, подальшому падінню дронів під час вологих погодних умов, будь то це дощ, чи це буде сніг, чи це буде ще якась заметіль, або якісь інші несприятливі погодні умови. Власне, такі дрони є надзвичайно тихими. Вони фактично як птахи, як зазначають і розробники, і ті, хто ними користуються. Тому що вони мають електричний двигун, ба більше, ці літаючі бомби, ну ми розуміємо, що зараз в руках Сил оборони нашої держави це стають літаючими бомбами. Вони є, ну якщо не зовсім, сказати так, непомітними для радарів, то вкрай важко помітними для будь-яких радарів світу. І зараз я поясню, чому це так стається. По-перше, тому що фізично малу ціль, а такі дрони, от як ви можете побачити на цьому великому фото, вони справді є невеликими, так от фізично малу ціль справді важко виявити у повітрі. По-друге, ці дрони і саме через свій матеріал, і через інші характеристики стають майже непомітними та невразливими для ворожих засобів протиповітряної оборони. Про що йдеться, друзі? Засоби радіорозвідки, ну тобто різноманітні реби, станції радіолокації, радіоелектронної боротьби. Так от, засоби радіорозвідки працюють за наявності випромінювань від безпілотного літального апарату. Тобто, коли дрон летить і щось випромінює, тоді на це щось можуть впливати своїми хвилями засоби РЕБу. Відповідно, якщо дрони нічого не випромінюють, то і реби безсилі, вони не мають на що впливати. Як пояснюють українські топові фахівці у цій галузі радіорозвідки, українські ударні безпілотники, зрештою, як і російські шахеди, які або іранські шахеди, які, однак, росіяни використовують по нашій території, вони літають за заданими одразу на землі GPS-координатами автономно. Тобто відтак вони нічого не випромінюють, вони не передають свій сигнал на базову станцію, звідки оператор, наприклад, здійснює управління ним. Тому для успіху їх місій важлива розвідка, дорозвідка і, власне, знання максимально відомостей про те, де відбувається де є насичення ворожих засобів протиповітряної оборони, де є дірки у цій протиповітряній обороні. Відповідно, успіх ураження такими ударними дронами, як шахедами, так і українськими, або ж ось такими от паперовими українськими чи картонними українськими, він залежить, наскільки ефективно прокладений маршрут з урахуванням зміни висот, з урахуванням зміни курсів, з урахуванням того, щоб проходити систему протиповітряної оборони ворога. А тепер, власне, поговоримо про ППО і чому ось ці такі паперові або ж картонні дрони, вони є надзвичайно складними цілями для ППО. Чому там у Курську лише 3 з 16 запущених у цьому рою безпілотників зуміла збити російська нахвалена насправді система протиповітряної оборони? По-перше, і насамперед тому, що всі зенітні комплекси наводяться на ціль за допомогою радіолокаторів. Ця технологія працює за рахунок того, що при скануванні неба виявляється об'єкт, безпілотник, літак, гелікоптер, від якого, відповідно, відбиваються хвилі радіолокаторів, радіолокаційної станції, котра є у комплексі зенітно-ракетного комплексу. Так ось це відбиття і дозволяє виявляти цілі у повітрі. Так само вона дозволяє виявляти її розміри, її масштаби і, відповідно, вже далі коригувати, наводити по ній ракети. Тут чітка, проста логіка працює. Чим більша ціль, тим більша її так звана ефективна площа розсіювання. Тобто, іншими словами, помітність для станцій радіолокації. Проте, і тут якраз включається матеріал цього дрону. Якщо дрон виготовляють із максимально невідбивних матеріалів або непомітних, прозорих, радіопрозорих матеріалів, то, наприклад, такий як картон є, то тоді цей дрон фактично стає, або ця ціль фактично стає невидимою для радіолокаційних станцій різних комплексів ППО, якими б вони не були. Відповідно, із картонними дронами складається просто бінго. По-перше, вони є невеликими, фізично малими цілями. По-друге, вони не випромінюють ніяких радіовипромінювань, не здійснюють. Так? По-третє, вони зроблені із прозорого матеріалу, який надзвичайно складно виявити станціям радіолокаційної розвідки, радіолокаційного спостереження. Це реально просто такі бінго. Це майже невловима ціль для ворожої системи протиповітряної оборони. Ну і от перш ніж писати одразу у коментарях про те, що ой, гвалт, нащо ти це все зливаєш, куди це дивиться СБУ, ще скажи технологію, там карти намалюй, як це все робити. Хочу вас заспокоїти, друзі. Насправді ця технологія є стара, вона не є нова, більш того, вона не є абсолютно таємна.
І насправді і російські військові, і їхній оборонпром також шукають варіанти та пробують використовувати подібні технології, застосовувати її під час ведення бойових дій. Проте, чому я про це розповідаю? Адже просто хочу, аби ми всі разом спільно потішилися, що Україна, яка теж, як і Росія, знає про такі технології, застосовує і використовує їх з максимальною шкодою для противника. Отже, напишіть, друзі, у коментарях, чи вірите ви у картонні дрони, що вони здатні нести шкоду ось такими укусами комарів для військ окупантів, тому що так, можна сказати, 3-5 кілограмів вибухівки – це небагато, але коли летить рій, напишіть про це у коментарях, буде цікаво почитати вашу думку. Також не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на Фабрику новин, ставати нашими спонсорами і писати свої коментарі, як я завжди закликаю, тому що ваші теплі слова надихають на роботу. Мене звати Василь Пехньо. На все добре, бережіть себе та до нових зустрічей.